Бачите ці старі двері? Ні. Це не просто двері, портал. Портал у часи, коли люди ходили пішки, а коні заходили, ну, верхи. У середньовічній Європі архітектори мали кумедний пріоритет. Двері мали бути достатньо великими, щоб увійшла людина і кінь. Ось чому ви знайдете ці масивні арки прямо посеред старих міст. Не було потреби в окремих стайнях. Ваш кінь був, по суті, вашим супутником прямо до будинку. Звучить дико, але це мало ідеальний сенс. Великі двері означали, що ви могли занести що завгодно – сіно, бочки, дрова, навіть ліжко вашої тещі, якщо довелося б. Усе проходило прямо через цю арку. Це було не просто для показухи. Це було практично, розумно і, чесно кажучи, досить круто. Тепер подумайте про свій гараж вдома. Бачите схожість? Великі ворота для вашої машини, маленькі двері для вас. Замініть Тойота на коня, і бум, ви живете середньовічною мрією. І найкраще. Ці величезні двері – це не просто історія. Вони все ще існують у Гарлемі, Брюге, Ротенбурзі та по всій Європі. Наступного разу, коли будете досліджувати, придивіться уважніше. Можливо, ви помітите привид середньовічного коня, що пробігає через одну з цих арок. Середньовічні двері для коней – це лише початок дивних секретів, що ховаються на старих вулицях. Підписуйтесь, повірте, далі історії стануть ще дивнішими.